Дуже важливо було з 7 ранку забезпечити, щоб вибори відбувалися законно. Кожна дільниця, кожна скринька, щоб були готові, не було вкиданих завчасно незаконних бюлетенів, щоб були списки. Власне, так ми почали працювати. Протягом дня до обіду, на жаль, ми побачили спроби запустити так звані технології, а насправді це вхід людей з паспортами, але з талончиками, намагання через чітко визначений на нашій дільниці, наприклад, це перший стіл, отримати незаконно бюлетень замість іншої особи і спробувати проголосувати. На цій конкретній дільниці, в 273-й, нами задокументовано, що коли громадянка України, літня громадянка України, пані Оля, прийшла отримувати власний бюлетень, там вже стоїть підпис, бюлетеню нема, хтось замість неї отримав. Відповідно, по факту цього правопорушення негайно команда «Удару», наші юристи зреагували. Ми склали і заяви, і акти, викликали співробітників Міністерства внутрішніх справ.